Всім привіт, друзі! Я радий бачити вас на своєму каналі. Нагадую вам, ви на каналі Скарби минулого. Це нове відео з розпаковкою, це друге відео. Перше відео набрало майже дві тисячі переглядів. Я вдячний всім, хто його подивився, залишив позитивні коментарі та лайки. І сподіваюсь, що друга частина відео також буде для вас цікавою. Ось, як ви бачите, всі посилки знаходяться на столі, і зараз ми почнемо їх розбирати. І перша посилка у нас з населеного пункту Петропавлівська Борщагівка. Відкриваємо. Чесно кажучи, я вже сам не пам'ятаю, що там, бо купував я це все десь тиждень назад, тому деякі посилки це для мене і для вас сюрприз. Так як я вам вже казав в першому відео, я люблю збирати чорнобильську тематику. І це у нас також хрест з даної тематики. Покажи зворотню сторону. Хрест в гарному стані, добре збережений. І обійшовся він мені в триста п'ять гривень. Переходимо до наступної посилки. І наступна посилка у нас з міста Київ. Давайте подивимось, що всередині.
Чай.
Чай. Ти ж такий любиш. Чай і газети. Так. Тут у нас ромби навчальних закладів. Зараз я зроблю невеличку паузу і розкладу вам це на столі, щоб ви могли більш детально це побачити. Ось ви можете бачити ці ромби. Більшість з них в гарному стані. Є пошкоджені, але це одиниці. В цілому я задоволений, і за всі ці ромби я заплатив сімсот гривень. Переходимо до наступної посилки. Наступна посилка в нас з міста Миколаїв.
І це у нас логарифмічні лінійки. Ну, в принципі, вони в нормальному стані. Обидві робочі. Як перевірити, чи робочі? Треба крутити регулятори. Один регулятор крутить стрілки. Переверни на іншу сторону, покажи, що там теж крутиться стрілка. Це, це ти крутиш циферблат. Один регулятор у нас крутить стрілки з одної і іншої сторони, а другий регулятор крутить циферблат. Так само і інша логарифмічна лінійка. Обійшлись вони мені в сімсот гривень. Переходимо до наступної посилки. І наступна посилка у нас також з міста Київ. Відкриваємо. Із міста Київ до нас приїхали фотографії. Давайте одразу подивимось, чи є тут щось цікаве. Зараз одну хвилинку. Так, у нас відбулася зміна оператора, і зараз ми подивимось, чи вдалося мені купити якісь цікаві фотографії. Це все купувалось отакою купою. До кінця не було зрозуміло, що всередині, але я ризикнув. Обійшлось це мені недорого, в принципі. Обійшлись вони мені в сто п'ятдесят гривень. Ну і давайте подивимось. Давайте я не буду прямо на кожній зупинятися, ми просто швидко передивимося, і я, якщо буде щось цікаве, я вам скажу. Ну, ось ця цікава, бо тут є автомобіль, це колишня така е, творчість саморобна, але проблема в тому, що вона пошкоджена, як бачите. Фотографії з жінками популярні. Ось цією дівчиною. Цікаво. Якщо пам'ятаєте, це колись були такі е, шкатулки у вигляді помідорів. Фото з дітьми також популярні в певних колах.
Ось це, бачите, цікаво, це колись військові е, робили такі, ну, ніби листівки. Шкода, що немає е, запису, незрозуміло, який це рік. Ну, буду з вами відвертий. Ну, не сама вдала покупка, але нічого страшного. Ми продовжимо шукати. Наступна посилка в нас з міста Запоріжжя. Тут, як ви бачите, у нас значки, і ми знову візьмемо невеличку паузу, щоб це все розкласти і показати вам більш детально. Ось, я розклав всі ці значки і покажу вам їх більш детально.
Якихось дорогих значків тут немає, але я бачу, вже є цікавий значок, ось юний знаток правил движення. Ну і мені цікаві ось ці лауреати, хоч їх багато і вони повторюються, але в цілому покупкою я задоволений. І ці значки мені обійшлись у двісті шістдесят гривень. Переходимо до наступної посилки. Наступна посилка у нас з міста Вільногірськ. Були певні труднощі з розпаковкою. Так, ось ви бачите. Це у нас німецькі значки. І зараз ми їх розкладемо і будемо дивитись більш детально. Ось у нас ці значки. Буду з вами відвертий. Подібні значки я купую перший раз, і для мене це в новинку, але вони здались мені дуже цікавими і, ну, мене влаштувала ціна, я їх придбав. За всі ці значки чи знаки, як їх назвати, я заплатив чотириста п'ятдесят гривень. Вони мені дуже подобаються, і цією покупкою я також задоволений. Зараз покажемо вам зворотню сторону. Ось ви можете бачити зворотню сторону. Я не знаю, наскільки вони старі, але на деяких, ось я бачу напис, що це сімдесят четвертий рік, тут дев'яностий рік. Ну, треба буде більш детально опрацювати цю тему, але знову ж таки повторюсь, цією покупкою я задоволений. І ми переходимо до наступної посилки. І ця посилка у нас з міста Житомир. Я її вже вскривав, я знаю, що всередині. Всередині знаходиться секундомір, тому що купляв я його наложним платежем. Секундоміри — це такі речі, які бажано перевіряти. В принципі, будь-які технічно складні речі бажано перевіряти.
Це у нас двохстрілочний, трьохкнопочний секундомір Слава. Ні, він не так працює. Зараз ми змінимо оператора і я вам все поясню. І так, як ви бачите, він в гарному стані. Також з оціми синіми кришками. Це також рідкість знайти їх в гарному стані. В основному вони всі мають пошкодження, обдерті. Ну, чим більше було експлуатації, тим більше слідів вона на них залишала. Значить, і чим ці секундоміри цікаві? Покажу вам принцип дії даного секундоміра. Він дозволяє нам фіксувати два часу. Наприклад, у нас стартують два бігуни. Ми фіксуємо старт, і коли доходить діло до фінішу, ми фіксуємо час першого бігуна і другого. І таким чином, використовуючи один секундомір, ми бачимо два результати. І також одразу бачимо між ними різницю. Також стрілки збиваються, це все повертається на нуль. І знову можна фіксувати один час, можна два. Можна збити стрілку, продовжити фіксувати час, знову зупинити, знову збити. Ось такий секундомір. Обійшовся він мені тисячу двісті п'ятдесят гривень. Цією покупкою я також задоволений. І остання найбільша посилка у нас з міста Харків. Відкриваємо. І тут, як ви бачите, у нас фотографії. Якщо я не помиляюсь, було заявлено п'ятсот чи вісімсот фотографій, і обійшлись вони мені в п'ятсот п'ятдесят гривень. Переглядати їх всі на камеру буде дуже довго. Я зараз знову, як з попередньою посилкою з фотографіями, я їх швидко передивлюся і спробую показати вам, чи вдалося мені тут знайти щось цікаве.
І так, продивився швидко фотографії. Ну, на жаль, також нічого особливо цікавого тут немає, але є досить непогані фото. Ось я вам їх покажу. Курорт, жінки, діти. Колись було модно так фотографувати на стільцях. Ось вам мода тих часів. Фото з телефоном також були досить популярні. Це цікаво, хтось сфотографував, мабуть, в магазині вітрина з прасками. Також хтось був на курорті. Це гарне фото дитини. Ось це цікаво. Хтось приніс улов. Ось і всі покупки, друзі мої. Ну, не сказати, що я дуже сильно задоволений фотографіями, але в цілому може бути. І в загальному своїми покупками я задоволений. Я дякую, що ви подивились це відео, і мені було б цікаво дізнатись від вас вашу думку. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про ці покупки. Дорого вони обійшлися, дешево. Чи купували б ви такі речі? Якщо у вас є подібні речі, мої контакти є під відео, і ви можете зв'язатись зі мною, і ми домовимось. Я вам дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки і сподіваюсь, до нових зустрічей.